Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. З вами, як завжди, Даша. У цьому відео вже традиційно, як завжди, в кінці місяця я поділюсь з вами, що ж цікавого з'явилося останнім часом або що ось-ось з'явиться в нашому інтернет-магазині. А також зроблю невеликий спойлер майбутніх оглядів на нашому каналі. До речі, якщо вам цікаво послухати більше про якийсь товар, пишіть про це у коментарях, і ми обов'язково візьмемо його на огляд. Що ж, давайте починати! Незабаром у нашому інтернет-магазині з'явиться крута акустика від JBL. Це портативна колонка під назвою Authentics, яка представлена у трьох моделях Authentics 200, 300 і 500. Усі вони виконані в однаковому ретро-стилі, що дуже гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Однак зверніть увагу на те, що вони відрізняються габаритами. Для того, щоб я не перераховувала всі ці довгі цифрові параметри, залишу надпис десь ось тут на відео, щоб вам було більш наглядніше. Усі моделі мають вбудований як Bluetooth, так і Wi-Fi, що, до речі, дозволяє слухати музику через улюблені стрімінгові сервіси, що дуже зручно, або ж виходити з кімнати, або приймати виклик, не перериваючи музику. Також з'єднання через Wi-Fi забезпечує автоматичне оновлення програмного забезпечення та функції динаміка. Крім того, є вбудована підтримка голосових помічників типу Google Асистента і можливість управління колонками з додатку. Моделі 200 і 300 оснащені парою 25-мм високочастотними динаміками, які якісно підкреслюють всі деталі у відтворюваній музиці, повнодіапазонним 5-дюймовим та 5,25-дюймовим низькочастотним динаміками із сабвуфером, який забезпечує глибокі баси. Модель 500 є більш продвинутою і технологічною. Вона оснащена трьома однодюймовими високочастотними динаміками та трьома 2,75-дюймовими середньочастотними динаміками, які забезпечують таку чіткість, що кожна деталь вашої улюбленої пісні звучить абсолютно по-новому. Тоді як 6,5-дюймовий сабвуфер, спрямований вниз, і запатентований басовий порт Slipstream гарантують неймовірно глибокі баси. Також ця модель підтримує Dolby Atmos, що створює дуже реалістичний музичний досвід, ніби ви чуєте цю музику наживо. Коротше, колонки дійсно модернізовані та якісні, тому якщо хочете побачити повний огляд на них та рекомендації, яку ж краще обрати, пишіть у коментарях, і ми підготуємо таке відео для вас. Що ж було цікавого у цьому місяці? У нас на каналі вийшов огляд порівняння блендерів від компанії Cecotec.
З різними комплектами та функціями. Лінійка Katana 15 Total Destroy, а саме Chop Bee, Full Bee Screen та Smash Bee. Усі три моделі чудово виконують свої функції та допомагають подрібнювати та змішувати практично будь-які інгредієнти для досягнення ідеального поєднання смаку страви. Потужність у всіх трьох моделей однакова – це 1500 Вт. Всі вони мають кнопку запуску, турборежим та плавне регулювання обертів для того, щоб можна було впливати на подрібнення. Проте у топової моделі Full Bee Screen є спеціальний дисплей, який показує, який саме рівень обертів ви обираєте. Усі блендери мають реально гострі подвійні ножі, які не тільки обертаються, а й можуть рухатися вгору та вниз. В комплекті вони мають мірну ємність, вінчик, подрібнювач, ніж для льоду. Але, наприклад, модель Smash Bee має ще й подвійний вінчик, що дозволяє замінити міксер та насадку для приготування пюре. А у моделі Full Bee Screen, крім усього вище перечисленого, є спеціальна насадка Spiralizer, яка дозволяє нарізати овочі та фрукти рівномірно та фігурно, наче у дорогому ресторані. І окремі леза для терки та шинкування. Щоб подивитися повний огляд на ці три моделі блендерів, переходьте за посиланням. Роман детально та якісно показав їх спільні та відмінні риси. Ну а я цього місяця робила огляд на інший товар від бренду Cecotec, а саме на пилосос Conga Rockstar 3000 Advance Ergowet. Це акумуляторний вертикальний пилосос з високоефективним двигуном та потужністю 680 Вт і максимальним тиском всмоктування 26 кПа, а також з величезним комплектом насадок та великим запасом автономної роботи. Комплект у цього пилососа справді потужний. Сам прилад, насадка 2 в 1 для меблів та кутів, вузька насадка 2 в 1 для меблів та кутів, моторизована щітка для оббивки, висувна трубка, довга насадка, перехідник, гнучка трубка та щітка для тканини. До речі, час його автономної роботи складає до 90 хвилин. На верхній частині основного корпуса пилососа знаходиться дисплей, на якому ми можемо бачити всі налаштування, заряд акумулятора та вибрати режим прибирання, яких, до речі, 4 – стандартний, турбо, еко та авто. Пилосос виконує як сухе, так і вологе прибирання. Це дуже зручно і не треба мити підлогу після того, як ви її пропилососили. Це скорочує час прибирання. Якщо вас зацікавила саме ця модель, то пропоную перейти на повне відео, де ви зможете повною мірою оцінити всі її переваги. Також, друзі, скоро на нашому каналі вийдуть огляди на миючий пилосос Dreame M12 та на робот-пилосос Dreame Bot D10+. Миючий пилосос Dreame M12 – це просто топовий помічник, який вміє все: збирати пил та сухе сміття з твердих поверхонь, боротися з пиловими кліщами, якісно мити підлогу та навіть всмоктувати будь-які пролиті рідини. Dreame M12 оснащений ємною батареєю на 4000 мАч і тому у нього в запасі до 60 хвилин автономної роботи без підзарядки.
А завдяки вбудованому баку, який вміщає 900 мл води, ви зможете наповнити контейнер один раз і спокійно робити вологе прибирання без вимушених перерв. Пилосос має високу потужність, розумну індикацію забруднень та must-have набір із практичних насадок для різних задач. Що стосується робота-пилососа Dreame d10 plus, то це потужний девайс, який чудово прибирає сухе сміття, усуває засохлі плями, натирає підлогу до блиску і сам очищає пилозбірник. Цей робот оснащений щіткою валиком, який під силу будь-яке сміття. Завдяки особливій конструкції вона збирає дрібний пил, вовну та волосся, але не затримує його на собі. Крім того, він оснащений датчиком та системою візуальної навігації SLAM, що у тандемі забезпечують дуже точну навігацію. Навіть у обмеженому просторі з великою кількістю меблів він знайде оптимальний маршрут. Ну і за рахунок потужної батареї робот-пилосос здатний прибрати до 270 квадратних метрів на одному заряді. Круто, чи не так? Не буду довго розказувати про ці дві моделі, адже скоро повний їх огляд буде у нас на каналі. Крім того, ми ще записали відео, де детально розказуємо, як обрати робот-пилосос. Тож тепер розібратися у цьому хаосі новинок і зрозуміти, що потрібно саме вам, буде трохи легше. Друзі, на цьому на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато хто з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео і ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі на WO.UA! Це портативна колонка під назвою я забула! Authentics. Квадратних метрів на одному заряді. Круто, чи не так? Не буду довго розказувати.